Всім доброго дня, канал Хочу і роблю. Знайшли собі новий, скажімо так, розвиваючий комплекс. Рішили зробити садок. Садимо малину, ожину, смородину. Трактор пишемо. Картопля-сажалку переробили під садіння кущів. Сходиться наш трудовий колектив, кіт. Всі на містах. Розмічаємо, копаємо, садимо. Даже дівки на ниві до нас прилетіли. Тут дівки на сонці гріються. Одні мужики пихтять.
Сидять, заморилися сидіти. Давайте бігом.
Так пишіть, ми вам. А ми Так,
Висихає, висихає.
Отак і робимо. Ну, по результатам така красота у нас сьогодні вийшла. Так що двадцять п'яте квітня не пройшло просто так. Зараз ще розкультивіруємо міжряддя, понагортаємо трошки на рядки. І буде все отлично. Далі вже діло за природою і капельним поливом. Отак у нас виходить дозаривати ямки, щоб не морочитись лопатами, граблями, борінками і тому подобне. Маленький культиватор Т двадцять п'ять і пішли. Лапи зрихлюють, задня труба ісполняє обов'язаності шлейфа. І загортає. Ось рядок вже який загорнутий, рівненький. І ці зараз будуть такі самі. Так що все вийде. Буде в нас садок.